То ви тоді починайте, бо що він все рівно на задну хвилину не буде.
Конечно.
Ну, так.
Все. Доброго дня, колеги. Земельна комісія. У нас на порядку денному одне питання, але є пропозиція додати ще два питання. Добавляємо?
Ну давай.
Голосуємо. Хто за? Проти? Нема. Утримався? Нема. Прийнято. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд та передачу земельних ділянок у приватну власність громадянину. Доповідає Ліда Федорівна.
Так, надійшло звернення від громадян, тільки в мене також пропозиція додати, у нас був проект рішення на три чоловіка, а так на чот- на чотири, бо ну, передали технічну документацію, вже двадцять другим числом затверж... зареєстрована, ну, в общем, та, і в нас такі чотири чоловіка. Це Ільченко Іван Федорович, це Бране Поле, одна ділянка до двадцяти п'яти соток, Маліна Віктору Якович, це Медвин, двадцять п'ять соток, Миколенко Галина Васильівна, також Медвин, двадцять п'ять соток, і Михайлова Любов Юхимівна, також Медвин, двадцять п'ять, двадцять дев'яносто шість гектар. Ці земельні ділянки під будинками, один на будинки є право власності, і вони оформляють землю.
Все, є питання, нема? Голосуємо, хто за? Проти, утримався, нема, прийнято. Друге. Про надання в оренду земельної ділянки ТОВ ес ве і Ком на території Медвинської сільської ради площею три, три, три дев'яносто три га. Доповідає Ліда Федорівна.
Надійшло звернення від директора ес ве Ком Калютюка про надання йому прив-, в оренду земельну ділянку три цілих тридцять три дев'яносто три гектари, так як на даних земельних ділянок розташовані їхні споруди, що перебувають в їхній власності, вони хочуть оформити землю. Пропозиція. Вони хочуть на п'ять років встановити орендну плату в розмірі поки що одного відсотка.
А що одного?
Тому що зараз у нас грошова оцінка буде як проведена, там ви пояснення бачили до, до цієї, і там, якщо з двадцять шостого року буде затверджена нова грошова оцінка, і там буде велика орендна плата. Просто там використання земельної ділянки трошки не співпадає з тим фактом, що вони будуть використовувати. І там буде десь до, до двохсот тисяч у рік орендна плата.
Це в зірці, так?
Угу.
Да? Зараз вони нічого не платять.
Угу.
Ну, нехай платять.
Хай платять.
Шановні депутати, можна я представник? Я представник компанії одної і другої. Я просив трошки з вами поспілкуватися в плані того, що зараз приведемо в порядок технічні документації ці всі е, в зв'язку з тим, що маємо е, М- Маємо дати можливість інвестицій.
Голосніше.
Інвестицій на ці дві ділянки, на набережну вісімдесят вісім і на е, Шевченка сто тринадцять. Е, Це обидві наші ділянки, обидві в праві власності. Е, Поки що вони були не оформлені, е, значить, е, по ряду багатьох причин. Е, Зараз вернулися вже в Україну хлопці і починаємо, скажімо так, е, працювати. Е, Я думаю, не за горами закінчення війни і те, що ми там напрацювали за кордоном, ми зараз перетягнемо сюди і почнемо в Медвин вливати просто нормальні гроші. Тому просимо оформити це все, для того, щоб ми вже законно це все, так скажемо, зібрали цей пакет і змогли далі бігти.
Ну, нехай роблять їх.
Ну, ну да, це ж поки на п'ять років, це
Як хочуть, нехай
Та п'ять років це не, не так
не, да,
це не
Є
довго.
довго.
це не...
запитання, немає?
Нема.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Рішення прийнято. Третє питання.
Дякую.
Про надання в оренду земельної ділянки ТОВ «Златібор» на території Медвинської сільської ради площею сімнадцять цілих сорок два п'ятдесят вісім га. Доповідає Ліда Федорівна.
Ну, це я вам трохи доповіла, сюди теж це включається ця земельна діляночка, її площа сімнадцять гектар сорок два п'ятдесят вісім соток. Також е, право власності на будівлі є в них на цю, де розташована на даній земельній ділянці. Вони також хочуть оформити оренду на п'ять років.
Ну, це територія там, де ферми, правильно?
Да, да, да. Ну, це ж воно разом.
То нехай, нехай беруть.
Та, звісно, як же вони будуть працювати?
Як воно стояло, а, а тепер як хтось щось буде ще й платити, то це
То їм там ще
Та п'ять років це не за то на п'ять років.
п'ять, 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 п'ять років якраз, ну, не сорок, не
Та це п'ять років це не, не довго.
Хто за?
двадцять п'ять.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Все, всі питання розглянуті. Питання, пропозиції.
так, нема ніяких.
До побачення.